У Калуші знову сперечалися через землю. На виїзному засіданні обласного координаційного комітету допомоги пораненим в АТО Калуській міській раді пригадали про 16 гектарів у Хотіні, які 8 бійців АТО хотіли отримати для ведення особистого селянського господарства, а мешканці мікрорайону – для пасовища. З 8 учасників АТО двоє калушани, інші з Івано-Франківська, Києва та Маріуполя. Мешканці Хотіня спрямували до міської ради колективне звернення, у якому прохали зберегти їхнє пасовище. Нещодавно міська рада дала дозвіл на розробку проекту землеустрою для відведення спірної земельної ділянки під громадське пасовище.
Просто в мене питання, чи ви перевіряєте ці листи? Чи ви знаєте, що з 45 людей, що підписалися, 60% не проживає в даному масиві? Це раз. Чи ви знаєте, що 22 фамілії в цьому списку на сьогоднішній день є у нас представники воєнкомату, які хотіли би побачити цих людей?
Вже повністю демобілізована друга хвиля. На підході третя. Панове, нас уже багато. Ще прийде більше. Третя хвиля прийде озлоблена. Чому? Тому що їм затримали мобілізацію практично, демобілізацію практично на 2 місяці. Ви для нас нічого не зробили. Ви для них фундаменту, ні основи ніякої не зробили. Ніякої. Ви створили прецедент. Ви не видали земельну ділянку і тут же рішенням сесії, слідуючої вашої сесії, цю земельну ділянку питаєтесь перевести в інше направлення.
Упродовж 5 років у Калуші земель для ведення особистого селянського господарства не виділяли. Проте зараз ведеться серйозна робота щодо розподілу земельних ділянок для учасників АТО під індивідуальне житлове будівництво. На вулиці Добрівлянській розробили масив на 116 земельних ділянок і спеціально створена комісія приступила до розподілу землі.
Але якщо кожен буде брати по 2 гектара, по 5, якщо нехай з земельного скажуть, ми ще не виділили по 8 соток хлопцям.
На.
По 6 соток. Та при чому наші ваші? Та давайте дамо, ну, спочатку з Калуша хлопцям, з району, ну, а потім вже.
Да.
У тому, що депутати відмовили учасникам АТО, є їхня провина, вважають у міській владі, адже ті ведуть переговори мовою ультиматуму.
Власне, от через ваш діалог, ваш особливо, коли ви практично погрожували депутатам, і це зафіксовано у фільмі, ми про це ніде не писали, але ви добре знаєте, про що я кажу. І оце, очевидно, стало причиною рішення міської ради.
У міській раді планують повернутися до питання і якимось чином зняти напругу, не нагнітати ситуацію просять і самих учасників АТО.
Відбувся конфлікт між 8 чоловік і між цілою общиною, там, яка є, розумієте? І тому треба, депутати мають своє бачення. То все рівно, що я би ставив зараз претензію до адміністрації обласної через те, що обласна рада не приймає рішення по адмінреформі, розумієте? Є кожного своє бачення. І тому зараз говорити про якісь вибори, та ви теж зараз ведете передвиборчу роботу, повірте мені. І я знаю це. І тому давайте не ображайте людей, тим
Просто я.